Я вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. А, не знаю, не виходить мені Сільпо чомусь а, знімати так, знаєте, щоб я стабільно виходив. А хтось там писав, що заборонили знімати Сільпо. Ні, Сільпо не заборонили, навпаки, а Сільпо мене дуже гарно зустрічає, всі дівчата посміхаються, ми вже всі знайомі. А, це в мене проблема сюди трішки доїхати, тому, тому так, вибачайте. <clears throat> І так, подивимось, які акції знижки в магазині Сільпо на продукти, на овочі, на фрукти. Ну і, звичайно ж, я буду вам показувати а, самі найкращі знижки, акційні товари а, Сільпо. Дякую вам за коментарі, дуже вам дякую за цю підтримку вашу. І я вам дякую за вподобайки. Дивіться, які гарбузи гарно при, прикрасили, так задекорували а, вже таке все під осінь. Красиво, красиво. Сільпо мене дуже тішить, особливо в Києві, там заходиш в будь-яке Сільпо і очі розбігаються, як все красиво. Так, добре, виноград по сто дев'ятнадцять, слива по вісімдесят, кишмиш по вісімдесят вісім. Я заокруглюю ті копійки до більшого. А тут навіть можна взяти кишмиш зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, завжди звертайте на оці наклейки. Це досить така хороша економія. Ой, він весь зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша ціна, по сорок чотири гривні. В акції виноград Молдова шістдесят гривень, сливки по тридцять гривень, такі ось. Диня органічна п'ятдесят гривень, також зі знижкою. Диня де Сапо органічна п'ятдесят, яблуко Закарпаття тридцять п'ять гривень, яблуко українське двадцять п'ять, груша вісімдесят і груша по сімдесят п'ять. І ось така там в самому кінці, бачите, трішечки така масюпонька по п'ятдесят гривень. Навіть по тридцять п'ять є груші. Так, добре. Лимони по ди-, ой, по дев'яносто лимони. Да, лимони подорожчали. А, грейпфрути по вісімдесят, мандарини а, сто тридцять дев'ять, лайми двісті дев'ятнадцять і ківі по сто дев'яносто дев'ять. Так, банани по шістдесят гривень за кілограм, бананчики. Добре. Так, тут нічого нема з акційними цінниками. Перець червоний сімдесят дві гривні. Перець жовтий п'ятдесят п'ять. Тут ще якийсь інакший червоний по вісімдесят. Перець білозірка двадцять дев'ять гривень, заокруглюю ті копійки. Солодкий капі шістдесят п'ять. Кабачки по двадцять п'ять. Елітка, елітка по шістдесят. Дівчата, елітка по шістдесят гривень.
Тут у нас а, гарбузи, капуста червона сорок п'ять, а білоголова по тридцять. Цибуля, цибуля по п'ятнадцять гривень. Часник по сто шістдесят п'ять, цибуля Марс по тридцять, морква по сімнадцять гривень. Ой, дивіться, ко-, е, шалот, а вона солодка? Не знаю. Картопля по тридцять і по двадцять вісім гривень. Морква по двадцять п'ять, бурак по чотирнадцять. Так, тут окремо стоїть картопелька по двадцять дві гривні, написано картопля біла. Ну а далі будемо з вами розглядати ціну тижики. Королівський, подушка сто вісімдесят грамів по чотирнадцять гривень. Серветки сімдесят, скільки тут штук? шістдесят штук. Тут шістдесят штук. Вологі серветки тридцять п'ять гривень. І тут багато цього розложеного, я не знаю, що це таке. Якісь написано снеки по двадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Снеки Гарден, норі зі смаком кімчі, олію. Не знаю, що це таке, ніколи їх не купував. Ой, така, таке упа-, таке враження, що тут пуста упаковка. Дивно. А зі знижкою п'ятдесят відсотків туалетний папір Рута. Тут в упаковці шістнадцять штук, він іде тришаровий. І ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. Ось там, якщо побачите, перший цінничок. В акції чіпси Люкс сорок шість гривень, сто тридцять три грами. Дуже багато різних смаків. Дивіться, тут написано зі знижкою сир ферма голландський триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Так, і давайте подивимось тут, як завжди ми дивимось, який в акції з жовтим цінником шостка тридцять чотири гривні. Зі знижкою сир премія Маасдам по сорок гривень. І є по тридцять чотири Маасдамер премія. Зі знижкою сир Філадельфія з травами. Знижка сорок відсотків, але він завжди був дорогий. сто сімдесят п'ять грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Плавлені сирочки торгової марки Комо, вершковий та дружба сімдесят п'ять грамів по сімнадцять гривень, це акційна ціна їх. А оцю моцарелу, мабуть, я також візьму. А, так, ціна її тридцять п'ять гривень, сто грамів. Хороша ціна на оці хот-дог, без оболонки, фермерське м'ясо, вищий сорт. Ну, їх не обов'язково їсти з е, булкою, правда ж? Їх ціна сімдесят гривень. Я вже й забув, що цей сирок такий існує. Колись я його купував, а ціна його зараз, а, сир, де його ціна? Це ж е, Альмати, а де Хохланд написано? Щось я не зрозумів. А, це він і є. шістдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят грамів тут. Господинки я тут на поличці знайшов, дав двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять вісімдесят. <laughs> Кульковий. Халява. Ну, а далі у нас ковбаски. Ковбаса премія салямі баварська двадцять сім сорок. А, непогана знижка. Також знижка тридцять відсотків на шпик від Алан український сорок гривень. Від торгової марки Глобино салямі святкова двадцять п'ять гривень. Знижка ще більша. По шістнадцять дев'яносто шинка гостова від Ятрань. І навіть, дивіться, лікарська є по двадцять сім гривень зі знижкою. І ще й етикетка мінус п'ятдесят відсотків наклеєна, тобто за півціни. Я її також візьму, це дуже хороша вищого сорту ковбаска. За таку ціну, ну, це неможливо не взяти. Як я завжди повторююсь вам, завжди звертайте увагу на оці наклейки. Я думав, трюфельний зі знижкою по двісті дев'ятнадцять, а це м, кокосовий. Але є теж дуже смачний, власна кондитерська Сан-Тропе. Дуже смачний з фруктами. Далі подивимось на м'ясо, ціни на м'ясо. А, свинячий ошийок по вісім сімдесят, бачу зараз зі знижкою. А, так, а, свинячі реберця по п'ятнадцять, корейка одинадцять сорок, по п'ятнадцять дев'яносто окіст зі знижкою, двадцять три гривня, не бачу звідси, ошийок. Так, шашлик по вісімнадцять, ще й знижка буде. Свинячі стейки зі знижкою, зверніть увагу, дуже хороша знижка, вісімнадцять шістдесят. Фарш по сімнадцять сорок, а, курячий. Охолоджений свинячий по дванадцять сорок, також зі знижкою. Куряче філе п'ятнадцять дев'яносто, в принципі, ціни бачите на екрані, сподіваюсь, вам все видно. Зі знижкою креветки. Акція з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Ну да, цілий тиждень. По двадцять п'яте число усі акції, які ви сьогодні побачили, дивитесь в цьому відео. Всі акції. У вас щось впало. Всі акції знижки по двадцять п'яте включно. Так, кефаль по дев'ятнадцять дев'яносто, сібас по сорок, форель по дев'яносто, бичок по вісімнадцять, товстолобики по двадцять три гривні. Ну і кому цікаві устриці, також зараз ціна впала. Були по тридцять, зараз дев'ятнадцять гривень.
А, мойва по сімнадцять дев'яносто в акції. Гарячого копчення по дев'ятнадцять гривень. Так, ну, мої хребти як були, так і залишились по дев'ятнадцять гривень. Ще не знаю, що я хочу. Сільпо, цінотижики, що тут в акції? Печиво вівсяне з родзинками, Богуславна двісті грамів, двадцять сім гривень. Шоколад Світоч п'ятдесят три гривні, сто грамів плитка. Вишенька і журавлинка по тридцять шість, пряники триста грамів. Цукерки, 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 коктейлі. Коктейлі. А де є що поїсти? Так, цінотижики. Ананас шматочками в сиропі дев'яносто дев'ять гривень. Огірочки мариновані шістсот вісімдесят грамів, шістдесят шість. Моя улюблена ікра кабачкова, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. А, премія. І ікра кабачкова Ніжин п'ятдесят сім гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Це мигдаль сушений, сто п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Соняшника насіння триста грамів, двадцять шість. Деколи хочеться щось таке похрустіти, от їсти не хочеться, а вже, знаєте, така а, а, забаганка сидіти, дивитися е, телевізор і хрустіти. А з сіллю двісті грамів, двадцять три гривні. І з морською сіллю даже є. Дуже хороша оця приправа, ну, приправка, оця фірма з приправки а, випуск-, випускає ці приправи. Дуже якісні. Хто ще не пробував, візьміть, спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Так, ціна тридцять гривень і п'ятдесят гривень. А скільки зараз круасани Seven Days? Я знаю, що вони такі дорогі завжди. двадцять дві гривні. Ось такий а, корм від Повна чаша. Це власна марка Сільпо, тридцять п'ять гривень. Тут, напевно, чотириста, да, чотириста грамів. Від торгової марки а, Торчин. Соус грибний двадцять шість гривень. Торчин бургер соус двадцять шість гривень двісті грамів. Торчин аджика двадцять шість гривень сто вісімдесят грамів. Мацюпеньки, <laughs> мацюпоньки, мацюпоньки пюре, а, томатне сто тридцять грамів тринадцять гривень. Гірчиця від Щедро, а, вона йде, а, з апельсином, да, цитрус, по сімнадцять гривень. І французька по сімнадцять гривень також.
А щедро майонез Провансаль. А, так, ціна його сімдесят чотири гривні. Я вперше бачу таке пакування шістсот грамів, як подушка. Кукурудза Верес преміум ніжна шістдесят гривень. Паштет м'ясний яловичина сорок вісім гривень, двісті сорок грамів. І ось такий з грибами по сорок вісім гривень також. Я бачу, тут зараз всі поставили оці паштети. Це Оніс, торгова марка, а це йде печінковий з вершковим маслом двісті сорок грамів. Так, це спагетті із твердих сортів пшениці п'ятсот грамів, ціна тридцять сім гривень. Також в акції спагетті від торгової марки Чумак. До речі, теж дуже хороші спагетті, чотириста грамів. Так, ціна їх тридцять шість гривень чотириста грамів. Чумак спіральки чотириста грамів, тридцять шість гривень. Так, давайте подивимось ціну на цукор білий. Це другої категорії, ситий двір, ціна тридцять чотири гривні. Цукор від повна чаша другої, другої категорії, також кілограм тридцять дві гривні, а тридцять три, вибачаюсь. Ну і ось самий солодкий цукор, білий кристалічний, першої категорії. Даєте а, одну чайну ложку до чаю і чай солодкий сорок дев'ять гривень. Сочевиця, ситий двір п'ятсот грамів, тридцять сім гривень. Дивіться, як зручно. Крупа манна чотириста грамів, премія одинадцять гривень. Булгур, а, ситий двір, кілограм, також в акції сорок гривень. Вівсяні пластівці п'ятсот грамів, це Німеччина, сорок чотири гривні. Кускус чотириста грамів, сорок гривень. Крупа пшенична булгур тридцять сім гривень, чотириста, а, тут же сімсот, тут сімсот грамів. Дуже зручно, крупа пшенична Артек пакетиками двісті вісімдесят грамів, тут чотири пакетики по двадцять гривень. В акції крупа гречана чотириста грамів, п'ять пакетиків, двадцять п'ять гривень. А я хочу а, подивитись, яку ціну олія в магазині а, Сільпо і в акції яка. В акції бачу стожар. В акції стожар вісімсот п'ятдесят грамів, а, п'ятдесят п'ять гривень. І а, зі знижкою більше нічого немає. Ну і, звичайно ж, їхня олія, а, повна чаша, у нас завжди стоїть найнижча ціна, можна купити також непогано. вісімсот п'ятдесят грамів, є соняшникова, а, ну вона вся соняшникова, просто є рафінована і не рафінована.
Так, дивіться, розібрали усі, бачите, оцю креветочну пасту, тому що на неї дійсно хороша ціна. тридцять відсотків знижки, це креветочна паста. Мені більше смакує а, з кальмаром, але вона без акції зараз. А, від Веладіс сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. Також хороша ціна на крабові палички а, «Водний світ» п'ятсот грамів сто двадцять дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків. Так, ну і як я завжди говорю, звертайте увагу на ці наклейки, це додаткова акція, додаткова економія у вашу кишеню. Я завжди купую. Я, ну, ви бачите, я ж роблю огляд покупок своїх. Найдешевші яйця – це повна чаша в Сільпо першої категорії, сорок одна гривня. І я бачу, що вже якесь розбите одне. Щось там звідтам тече, да, розбите. На молочному відділі я хочу вам показати, як завжди, самі найкращі знижки, найнижчі ціни. Тому будемо дивитися самі найнижчі ціни. Ось цей йогурт двадцять відсотків знижки. А вишня, абрикоси по тридцять гривень, стакан двісті шістдесят грамів немаленький. Також в акції Галичина йогурт двісті шістдесят грамів, двадцять сім гривень, смаки в асортименті. тридцять п'ять відсотків йогурти Дольче. Смачні такі, по сто тридцять грамів, двадцять дві гривні, смаків дуже багато, різних, різних, різних. Знижка тридцять відсотків на кисломолочний сир Мімімі. Не знаю, що це за Мімімі, ніколи його не купував. Всі, всі йдуть по триста п'ятдесят грамів, в залежності від жирності. сорок сім, п'ятдесят та п'ятдесят дві гривні. О, а оці я заберу, мабуть, по п'ятдесят шість гривень. Ще знижка сорок відсотків з Звенигора. Так, господинки, я пішов за візком, тому що не можу. Я позабуваю, що я хотів. А, дивіться, по дорозі йшов, не показав, чомусь в очі мені не впало. Торчин, десять овочів, приправа універсальна. Це велике пакування, тут двісті п'ятдесят грамів. І вона зараз в акції сімдесят п'ять гривень. Так, ну звичайно ж, сметана. Сметана селянська, тридцять гривень, тридцять відсотків, п'ятнадцять відсотків жирності. Так, сметана селянська, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять гривень. Також в акції сметана від Молокія, триста грамів, двадцять відсотків жирності. Її ціна сорок чотири гривні. І також а, в акції сметана від Мімі Мілк, сметана п'ятнадцять відсотків жирності. Також триста грамів, тридцять п'ять гривень.
Йогурт ложковий. Так, два і два відсотки жирності. Так, це ось цей. тридцять дев'ять гривень. В магазині Сільпо знижка на масло Радимо. сімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят три гривні. Так, ще одна поличка. Майонез Щедро, точніше майонезний соус від Щедро салатний, подушка сто дев'яносто грамів, чотирнадцять гривень. Ось такий від Оліс, триста п'ятдесят грамів майонез, тридцять дві гривні, також хороша ціна. Ну, а далі кава. Давайте подивимось на каву. Так, сто двадцять чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижки. Іріш крем. Знижка тридцять відсотків на каву Чіво. Ексклюзив. Вага двісті п'ятдесят грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Кава Якобс Крон двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот грамів, да? Да, п'ятсот грамів. Знижка тридцять відсотків на Якобс Монарх Класік. Вага двісті грамів, сто тридцять чотири. Нескафе Еспресо шістдесят чашок написано, сто двадцять грамів, двісті сорок дев'ять. Знижка сорок відсотків на Якобс Баріста Editions. Вага двісті п'ятдесят грамів, чотириста дев'ятнадцять. За триста сорок чотири можна Якобс Монарх придбати. А Gold, чорна карта у склі, сто дев'яносто грамів, двісті сорок чотири. І я знайшов таку каву з наліпкою п'ятдесят відсотків. Вона вийде за триста гривень. Хороша, хороша ціна. Карт Нуар Класік. Знижка п'ятдесят відсотків на Якобс Крема Кафе. Це кава в зернах. Чай. Також хочемо показати з найкращими знижками. Бачу тридцять відсотків знижки на Піквік по п'ятдесят гривень пакетований. Зі знижкою Мономах чай. А, тут вісімдесят грамів цейлонський чорний, сорок п'ять гривень. Пакетований Ловаре шістдесят гривень, п'ятнадцять пірамідок. А чай чорний Едемс двадцять п'ять пакетів, тридцять гривень. Хто полюбляє Грейс, ось такий фруктовий малиновий, двадцять п'ять пакетів, п'ятдесят гривень. Також зі знижкою чорний Грейс, двадцять п'ять пакетів, сорок дві гривні. Чай Ахмат заварка, вісімдесят п'ять. Так, Міленіум.
дев'яносто гривень. Вері Пері. От були би з акцією. Я би взяв би. Добре. Так, що тут ще з акці-, в акції? В акції? Тут нічого немає. А, бачу, от хороша також знижка, тридцять п'ять відсотків на оці цукерочки, дев'яносто гривень, сто сорок п'ять грамів. Труфель по шістдесят шість. Також в акції бельгійський трюфель з ароматом шампанського двісті грамів, сто тридцять дев'ять. І в кого ще є твікс, їх всі порозгрібали, це я вам великі показую. Маленькі твікси п'ятдесят грамів по тринадцять гривень. Я щось знайшов новий Міленіум. Молочний шоколад воздушний, пористий, повітряний, солона карамель та кокосовий по сорок п'ять гривень. Я знаю, що багато полюбляють Ріттер Спорт. Мілка по п'ятдесят гривень, будь-яку можете собі обрати. п'ятдесят навіть є за сорок п'ять зі знижкою. З Орео. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. Нехай воно так і буде. Зустрінемось вже в наступному відео з вами. Всім пока!